Я перепрошую, не Савчук, Оленковський вибиває м'яч від власної штрафної майданчика. А зараз, можливо, небезпечний момент. М'яч штрафному майданчику. Зміщається центр, обрізається. Зараз може бути контрвипад Сокола. Удар по воротах. Затягнути фланги футболісти синдикату. Доніч. Вже перевів на правий фланг. Денис Майборода з м'ячем. Скидує на Доніча. Доніч можна пробити з цього. Ну, рикошет, небезпечно, до речі, порушує правила. Розігрують уже футболісти блакитної футболки. Зараз навісна передача, там Доніч один був. Артем Миротенко. Зараз уже момент, удар по воротах! Який же небезпечний. Ну, немає, немає, на жаль, цього останнього пасу футболістів синдикату, а зараз сейф від голкіпера. Поки що не відкрито в цьому поєдинку. Ефектно п'ятою на дальню стійку закидав. Ефектно в підкаті вибиває м'яч. Вау. За бокової. Небезпечний. Гра рукою є гра рукою. Гриневич пробиває потужно! І фантастичні футболісти Сокола у стінці. Доніч розбігається, потужно завдає удар, але м'яч пролітає навіть п'ять гравців футбольного клубу «Сокол» в штрафному майданчику синдикату. Романов. Простріл, небезпечний рикошет. За кому віддати. Нема кому з партнерів. Вперед. В боротьбу. Там боротьбу виграє восьмий номер. Удар по воротах. Сейф. Сейф від голкіпера. Вати голкіпера. Синдикату навісна передача. Помиляється зараз захисники. Момент. І м'яч просто дивом не по... Гриневич знову намагається пресингувати. А можливо зараз буде помилка. І ледь-ледь не при... Поєдинку. Навісна передача. Магда. На дальній стійці нікого не було. Обу у Посталєва. Але перехоплення. три в один. Момент Хіля! Просто фантастика! Зараз м'яч не за... Удар по воротах. Так, удар по воротах. Намагався там нижній дар. Виграє п'ятий номер. Синдикату момент. Ні. Не дали завдати удару. Край. Магда не поспішатиме. Вкидання. Хіля. Хіля втрачає м'яч. Ні. Бореться за нього і зберігає. Все ж таки зберігає. А порушення ні, арбітр дає грати. А тут уже порушення правил, це жовта картка.
Так, жовта картка. Артемові Магда. Золото цього чемпіонату, золоті медалі. Тому, звичайно, вони до кінця будуть боротися зараз. Момент. Не потрапляє по м'ячу. Кучеренко. Розбіг. Удар Кучеренка в дальній кут воріт. Арбітр звідки потрібно вкидувати. Вкидання. Знову штрафний майданчик. Боротьба, скидка! І перший на м'ячі Миротенко Артем. Забирає. Намертво забирає цей м'яч. Одна хвилина.